Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні розкажу про пасту для холодного щеплення Arborinn. Ця паста постачається в таких двох упаковках, тобто в півкілограмовій і в кілограмовій банці. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ця паста використовується для ізоляції місця щеплення в холодну пору року. Але виробник зазначає, що цю пасту не можна використовувати під дощем і не бажано використовувати при температурі нижче, ніж 5 градусів за Цельсієм. Хочу окремо зазначити, що це вже друге покоління упаковки. Раніше банка була іншого кольору, з зеленою або коричневою кришкою, трошечки іншого вигляду. Останні 3 роки компанія Agrichem концерну Барозі перейшла на от таку упаковку. Відповідно, Arborinn, Інестісімо і Подебансі, які ми ввозимо в Україну, є от саме в такого типу банках. Давайте відкриємо тепер баночку і подивимося, що ж всередині. Всередині є замазка коричневого кольору, і, як бачимо, вона є трошечки розслоїлася, тобто зверху виділилось трохи води. Це абсолютно нормально. Перед використанням нам просто необхідно розмішати її до однорідного стану. Варто окремо зазначити, що якщо банка зберігається в повністю закритому вигляді, герметично закрита, термін придатності, термін зберігання цієї замазки є необмежений. Зберігати її потрібно в сухому теплому приміщенні при температурі від 5 до 25 градусів за Цельсієм. Категорично не можна допускати заморожування замазки. Перед використанням змазку ми перемішуємо, в даному випадку олівцем, можна це зробити паличкою, немає значення чим. Перемішуємо її до однорідного стану. Ось бачимо, як вона виглядає. Наносити на місце щеплення або на місце зрізу її ми можемо або такою паличкою, або пензликом. Наносити її необхідно в невеликій кількості, до 2-3 мм завтовшки. Зайва змазка абсолютно не потрібна, необхідно просто, щоб вона рівномірно закрила місце зрізу або місце щеплення. За 2-3 години змазка повністю засохне і буде схожа на резиночку. Ось в мене є шматок засохшої вже змазки. Як бачимо, вона є цілком еластична. При потребі її можна спокійно розірвати. Вона має добру адгезію до тканин рослини, тобто вона добре прилипає. І разом з тим, коли рослина росте, збільшується в діаметрі, вона розтягується разом з нею. Ця змазка дуже добре захищає місце щеплення від проникнення паразитів, грибків, від води після того, коли вона висохне. Якщо ми залишимо цю гілку на пару годин, ми побачимо, як паста підсохне і полімеризується, і стане схожою ось на таку от резиночку. Отже, пройшла годинка часу, і ми бачимо, замазки позасихали. Тут ми маємо Потебен Сі, вона засохла, бачите, і утворила плівочку. Тут ми маємо Arborinn, так само вона абсолютно не липне, і Інестісіму, точно так само.
У використанні такого типу змазки є великі плюси. Перше, те, що я зазначив, що вона добре прилипає. Друге, те, що вона розтягується. Третє, те, що вона підсихає і не забруднюється. Тобто ми, працюючи з рослиною, і самі не виможемося в цій змазці, і разом з тим на неї не буде налипати бруд, пил, який так чи інакше знаходиться довкола рослин. Придбати змазку для холодного щеплення Arborinn в півкілограмовій або в кілограмовій упаковці ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Agrichem на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.